Раніше, коли у світі чули Україна, всі згадували спорт, красу дівчат, можливо, страви наші, діячів культури, трагедію Чорнобиля та Євробачення. Десь так. Про наш народ та наші землі неначе стерто було для людей. Нас змішували та не розрізняли, бо нас ховали кожен день. Привіт, ти звідки? З України. А, Russian people, ну окей. Ні, ви не чуєте. Я з України. Це інше місце, інший стрій. У нас народ з великим серцем, і ритм його лунає в унісон. У нас один за одного ви чуєте. Я з України. Це інше місце з розвитком та для людей. Наш Київ – матір міст слов'янських, наша земля багата і міцна, а наші люди, ви таких не знали. Ми ніби всі одна сім'я. Ми можемо казати що завгодно на різних мовах і в різних містах. У нас моря, поля і гори. Та якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не позіхне. Ми – відображення свободи. З нюансами та то таке. Адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Але ми сильні. Ми є Україна. Запам'ятайте наш народ. І в один день нас всіх почули.
Серце Європи загуло від вибухів і сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Не наш це стрій під кимось лазить, у клітці жить, це не про нас. Ми українці. Здаватися для нас не час. Нас катували тисячі років. Настав час силу показати і за своє майбутнє стати раз і назавжди. Коли тепер у світі чують Україна, немає сумнівів в усіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою. Це не країна, це сім'я. Наш гімн лунає по усьому світу і загартовує серця. Ми приклад міцності, любові. Ми приклад єдності, життя. Тепер нас чують, знають, бо ми є Україна.
This is Ukraine.
Анно, скажи, будь ласка, дощ падає, йде чи, можливо, дощить?
Е, Я вважаю, що дощить.
І це правильна відповідь. Дмитре, прокоментуй написання, будь ласка.
Будь ласка пишеться окремо.
Так, однозначно. Анастасія, як на твою думку будемо писати словосполучення головний біль чи головна біль?
На мою думку, головний біль.
Погоджуюсь, оскільки біль – це іменник чоловічого роду. Іване, прокоментуй написання слова «на жаль».
На жаль, пишеться разом.
На жаль, ні, на жаль, пишемо окремо. Повинні пам'ятати словосполучення на превеликий жаль. Валентина, як ти вважаєш, на протязі заняття чи упродовж заняття?
На мою думку, упродовж занять.
І це дійсно так. Анно, прокоментуй написання уві сні разом, окремо чи через дефіс.
Словосполучення «уві сні» ми будемо писати окремо.
Молодець, до З Н О готова. Владиславе, на твою думку, слово до побачення пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Побачення пишемо окремо.
І це правильна відповідь. До побачення пишемо окремо.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Ти хто? Звідкіля твоє коріння? Поділля, Буковина, Закарпаття чи Донбас? Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння? Ти знаєш, друже, хто роками нищить нас? Ти знаєш, хто у двадцять помирав за волю, хто за свободу України віддає життя? Російська в Україні неспроста, не випадково нам ешелонами завозили оте сміття. Їх нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову, бо захищати рідне не нацизм, не шовінізм, це твій обов'язок. Кінець розмови.
Люлі, люлі, налетіли люлі.
Поезія сьогодні не в тренді. Та хіба слово може бути у моді? Ми можемо жити без хорошого бренді, та без слів наші мізки будуть голодні. Будуть туфлі, штани і пальта, і новини, які диктуватиме час. Та чого вони варті без слова на шпальтах? А слово не потребує прикрас. Воно може бути маленьким, та сила силенна є в нім. Не зрікайтесь його, як і рідної неньки, бо без слова душа, як спустошений дім.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає.
Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.
Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя були, є і будуть Україною. Не забудемо, не пробачимо, не відступимось, не віддамо.